За матеріалами Служби безпеки прокуратурою Автономної Республіки Крим розпочато кримінальне провадження за фактом розв'язування посадовцями Російської Федерації, службовими особами державних органів та органів місцевого самоврядування А Р К Крим гібридної війни проти України. Кримінальне провадження внесено до єдиного реєстру досудових рішень за частиною першою статті чотириста тридцять сім Кримінального кодексу України, а саме планування, підготовка або розв'язування агресивної війни чи воєнного конфлікту, а також участь у змові, що спрямована на вчинення таких дій. Відкрите кримінальне провадження є безпрецедентним, оскільки вперше правову оцінку отримає інформаційна складова гібридної війни Росії проти нашої держави. Важливість цього процесу обумовлена й тим, що агресія Росії спричинила знедолення та змусила залишити свої домівки тисячі українських громадян, більше з яких це кримські татари. Це народ, який фактично вдруге за шістдесят років переживає геноцид з боку тоталітарного режиму. Агенція О О Н у справах біженців оцінила кількість внутрішньо переміщених осіб у десять тисяч, більшість з них кримські татари, третина – діти. Служба безпеки крок за кроком збирала інформацію щодо конкретних злочинних дій російських спецслужб в інформаційному полі України і особливо в Криму, як напередодні, так і під час, так і після незаконного захоплення Автономної Республіки Крим. Саме зібрані докази Службою безпеки дозволили розпочати цю резонансну як для українського, так і міжнародного суспільства справу. Під час досудового слідства особливу увагу буде приділено фактам підготовки до незаконної анексії Криму, а також формування у населення півострова штучної ненависті до України, в тому числі за допомогою ЗМІ та інтернет-ресурсів.